Весна, друзі, період, коли доволі стабільно тепло, ночі не холодні, не морозні, і є волога або ближче до водойм, або після дощу, з'являється цікавий гриб. Гриб монтажна піна. Зараз знайшов канавку, яка найближче до мого пункту призначення. І я думаю, що тут щось буде. Я бачу, вже здалеку є верби. Треба заглянути сюди. Для початку треба вдягтися, бо тут тільки вийшов комарів наскільки багато, що жесть, я вдіваюся. І само собою сапоги вдіваю, бо змійки можуть бути. В цій справі саме головне, вичисляємо поближче до водойм. О, зозуля, хай поспіває. Поближче біля водойм є верби. І вже дивимося на них. Де є верби, там є трутовик. Ну, тепер вже пішли. Щас покажу. Трутовик сірчано-жовтий. Гриб куряче м'ясо. Т С Ж. І тепер ще й гриб монтажна піна. Хто не знає, знайомтеся. Він зараз невеликих розмірів, але виростає, ну, мій рекорд до двадцяти кілограмів. Один гриб. Оце реально виростає отут. Такою купкою до п'яти кілограмів. А можна знайти ще більші. Та щоб знайти такі гриби, доводиться інколи жертвувати деякими моментами. Зараз, коли тепло, комарі, Можливо, змії, сапоги треба, треба одягатися і лазить по хащам. І самий головний нюанс, секрет, тільки для вас. дев'яносто відсотків Т С Ж ростуть на вербах, на наших звичних вербах, які ростуть біля водоймищ. Тому, коли є бажання позбирати Т С Ж або монтажну піну, або куряче м'ясо, ми відправляємося повздовж річок, озер і канал. Дивіться, скільки комарів зараз. Нерідко доводиться по нього залазити в самі хащі або лазити навіть по деревах. Але тим не менше, вони вже є. Подивіться, скільки їх тут, від старших до молоднячка. Останнім часом на такого трутовичка з'явилася величезна конкуренція. І прикол в чому, що ось зараз отакі шматочки можна прямо недовго промить, проварити і зробити з них відбивнушки. Він зараз м'якесенький, сочнесенький, прямо як куряче м'ясо. От прямо зараз. Якщо попасти на такі величезні родовища, я б сказав, грибів, то можна назбирувати прямо, ну, кошиками, мішками можна їх назбирувати, накатувати. І, в принципі, доволі непогано виходить. З нього можна робити як котлети відбивні, так і робити навіть і грибні салати з нього. Гриб відварюється, нарізається мілко, і там з мазіком чи з чим-небудь можна його приготувати. Чим його тільки не заправляй, він буде смачний. І останнім часом ще на нього дуже багато нарікань позитивних стосовно того, що в нього є антиоксидантні дії. Правда, я не уявляю, як можна із вареного і смаженого гриба витягти якісь антиоксидантні дії. Ну, тим не менше, на нього такі позитивні нарікання є. Взагалі, останнім часом вчені все більше і більше знаходять в трутовиках, в тому числі і в трутовику сірчано-жовтому, якісь позитивні властивості. Це дуже добре, що і наука старається, і що гриби мають такі властивості. Але ж тим не менше, наш народ його шукає в основному для того, щоб зробити отбивнушки. А хто ще з ним що робить, розкажіть, будь ласка. Буде цікаво послухати, чи почитати, подивитися, познайомитися з вами.
Ну, це я сказав за такого трутовичка. Він м'якесенький, він ніжнесенький зараз. Але поруч у нього дідусь старичок. Ну, я вам так скажу. Оцей старичок, якого я назвав, він ще, в принципі, теж доволі годний. Але коли розламуєте його, і тут вже доволі тугувата м'якоть, значить він вже не використовується. Ну, більшість грибників, які знаходять такий гриб в такому віці, і ще його беруть. Вирізають так само по краям, як трутовика лускатого, по краях. Прямо кусочками. Те, що ближче до ніжки, залишають, а остальне забирають додому. До речі, тут старичок. Це, мабуть, з минулого року, скоріш за все. Він уже протрух. Зараз якраз час, їдьте, шукайте верби, водойми і користуйтеся, поки він є. Бо наступний сезон буде, скоріш за все, аж у вересні. Дякую за відгук, українці, на прохання доєднатися до створення спільної карти грибників України. Для тих, хто не знав, люди, які відмітилися і показали свою точку на карті, скажімо так, указали місто, де живуть або збирають гриби, я їх відмічаю на карті грибників України. Моя ціль до кінця сезону дві тисячі двадцять четвертого року створити карту із максимально великою кількістю крапочок на карті України, де живуть наші або збирають наші грибники, наші підписники, наші гості каналу Гриби. Ми створюємо одне величезне суспільство. Ми хочемо об'єднати країну хоча б таким способом, яким ми можемо. Ще одне оголошення. Найближчим часом я випускаю відео про багатостраждальний народ Житомирщини, народ Полісся. Це не буде відео про гриби, хоча це відео знімалося в основному, коли я збирав гриби. У ньому я розкажу про те, як живе народ Житомирщини. Кому цікаво, відео скоро вийде, слідкуйте. Це буде відео про наболівше того народу, який там живе. І те, що бачив я на власні очі. У кого є бажання, доєднуйтеся і подивіться це відео. Воно не буде дуже довгим, але я думаю, буде цікавим. Всіх обняв, пока. Кусюкало сидить.